Не в кожному поколінні можна побачити друге пришестя Ісуса Христа. Але в Біблії чітко описано, які ознаки кінця світу і що буде відбуватися перед другим пришестям Ісуса Христа. Знаєте, є біблійні пророцтва, які вже збулися і які збуваються прямо на наших очах. Ісус Христос, коли був тут на землі, Він пророкував, що камня на камені не залишиться в храмі і Єрусалим буде повністю зруйнований. Коли Ісус Христос вже вознісся на небеса, це так і сталося. Єрусалим був повністю зруйнований, і євреї, вони 2000 років не мали своєї держави, вони не мали своєї домівки, тому що вони побивали пророків, камінням побивали, гнали, не приймали і навіть самого Ісуса Христа розіп'яли. Хоча Пилат не хотів його розпинати, і вони казали, що розпинай, кров його буде на нас і на наших дітях. Тому Єрусалим був зруйнований, і євреї, вони 2000 років не мали своєї держави. Пророцтво Ісуса Христа про знищення і руйнування Єрусалиму, воно відбулося. Але так само Ісус Христос пророкував, що цей самий Єрусалим, Ізраїль, він буде відновлений. І це відновлення, воно відбулося у наші часи. Тобто був рід, було покоління людей, які жили в той час, коли була руйнація Єрусалиму. Вони бачили це руйнування. І це пророцтво Ісуса Христа побачило то покоління. Ісус сказав про ще одне покоління, про ще один рід, який побачив відновлення Ізраїлю. І це покоління ми. Тому що в 1948 році ніхто не вірив і не очікував, що знову відродиться Ізраїль. В 1948 році він відродився. Покоління це, як Біблія пише, 120 років, але вже так мало хто живе, 80 років також Біблія пише. То ми бачимо, що 1948 рік відновлення Ізраїлю, і там 80 років ми на фінішній прямій перед другим пришестям Ісуса Христа. Ісус Христос, Він показував, що будуть примножуватися війни, будуть колапси, глади, мори, землетруси, це все буде, але цього боятися не треба. Ісус дає корекцію, показує, що нам треба берегти Боже Слово, нам треба любити Ісуса Христа, пильнувати кожен день, молитися, перебувати в Дусі Святому, тому що люди, вони не встигнуть підготуватися до цього. Люди будуть не готові, так само, як коли був потоп, люди були не готові. Треба пильнувати, молитися. І Господь сказав, що ви збережете моє слово і збережу вас і я від всіх цих бід, які будуть йти на цей всесвіт. Тому, знаєте, ми те покоління, яке побачить друге пришестя Ісуса Христа, і нам треба фокусуватися на духовному розвитку, тому що цей світ нас повністю віддаляє від Бога. І найгірше це те, що зараз дуже сильно йде гоніння на християн. З кожним роком воно посилюється, християн ненавидять, християн Виштовхують з цієї землі, просто обмежують їх свободу, їх права, хоча вони саме найкраще принесли в цей світ. І Господь буде це все наказувати, будуть суди Божі, Бог буде ставити крапку. І цю землю все ж таки віддасть своїм дітям, своїм синам і дочкам, святим Божим, тому що ця земля, вона буде належати дітям Божим. Господь віддасть її у володіння. Але перед цими подіями будуть відбуватися і шоста печатка, коли зірки впадуть, сонце не дасть світла, гори посунуться. І перед другим пришестям Ісуса Христа будуть знамення з неба. Ми до цього дійшли, ми на фінішній прямій. Тому Господь, Він показує нам корекцію: пильнуйте, моліться, проповідуйте, бережіть Слово Боже і піклуйтеся про те, щоб ваше серце, воно не ставало жорстоким, щоб ваше серце не фокусувалося тільки на матерії, плоті, відчуттях, емоціях, поїсти, поспати, тільки ось все таке матеріальне, тому що коли людина на це фокусується, в неї повністю закривається духовний розвиток. І вічність – це щось далеке, Бог – це щось далеке, Ісус – це щось далеке, Слово Боже – це щось далеке. Тому Господь дає корекцію, каже: пильнуйте і моліться кожен день, перебувайте в моєму слові, і я збережу вас. Тому ми бачимо, як біблійні пророцтва, вони збуваються і на наших очах, тому що перший рід, який побачив руйнування Єрусалиму, і ми, то покоління, яке бачили відновлення Ізраїлю, тому ми на фінішній прямій. Господь гряде. Встигніть підготувати своє серце.